На Рівненщині майбутнє кафе перетворилось на згарище. Вночі у місті Здолбунові палала будівля. Власник планував створити у приміщенні якийсь розважальний заклад. Втім, планам здійснитися не вдалося.
На місце події виїжджали дві пожежні автоцистерни, які ліквідували загоряння. Будівля була дерев'яна розміром сім на дев'ять метрів. Ніхто не постраждав. Причина пожежі встановлюється і завдані матеріальні збитки від цієї пожежі також встановлюються.
Через дитячі пустощі ледь не згорів будинок і у селі Пирятин Дубенського району. Дворічний хлопчик бавився з вогнем, чим завдав чималі збитки родині.
Вогнем було пошкоджено п'ятдесят квадратних метрів покриття і п'ятнадцять квадратних метрів перекриття цього цегляного житлового будинку. Значить, вогнем також було пошкоджено речі домашнього вжитку, дерев'яні вікна та дерев'яні двері. Орієнтовна причина пожежі – це дитячі пустощі з вогнем внука господаря дві тисячі десятого року народження.